Ще один день, ще одна надія, ще одне життя. З травня 2025-го в Україні курсує потяг, який перетворився на справжній арт-об'єкт. Графічну інсталяцію без назви «Ще одне знову» на вагонах «Інтерсіті» створила легенда американського сучасного мистецтва Барбара Крюгер.
Це поїзд унікальний, тому що він частина колаборації з міжнародною арт-платформою Ribbon. Всесвітнього рівня мисткиня Барбара Крюгер зробила свою роботу. Вона відома оцима шрифтами, які вона наносить на різні поверхні. Це вперше вона робить на потягу. Це є ще найдовша її робота взагалі в світі. І це принципово, що в Україні з'являються роботи світового рівня митців. Це показує, що світ підтримує нашу боротьбу.
Робота над проєктом тривала 9 місяців. Створити таку інсталяцію Барбару надихнула ідея з агітаційними потягами Василя Єрмілова 20-х років минулого століття, які містили революційні гасла та поширювали пропагандистські меседжі у сільських районах України.
Те, що ми робимо з Барбарою, це якраз субверсія цього проєкту Єрмілова, але це проєкт солідарності. Нам було важливо зробити щось таке велике, що побачать і тут, в Україні, і за межами України.
Текст на поїзді – це рядки з вірша американської художниці, перекладені українським військовим. Для Барбари було важливо, щоб люди могли зрозуміти написи, подумати та переоцінити світ навколо. Вона щиро підтримує українців у боротьбі за свободу.
Пані Барбара, вона абсолютно солідарна з Україною, тому що вона дуже зайнята художниця, їй 80 років, щоб ви розуміли. Вона не публічна, вона ніколи не приходить на свої відкриття, вона ніколи не дає інтерв'ю. Але коли я їй написала про цей проект, вона сказала: мені це дуже важливо, я знайду час і я зроблю цей потяг, тому що я хочу показати свою солідарність з Україною.
Для нас це дуже важливо. Цей поїзд сотні тисяч людей побачать, і багато з них це, скажімо, наші військові, які сьогодні не можуть взяти там день і потрапити до якоїсь арт-галереї. Поїзд, він чим унікальний? Він не є статичний, він буде подорожувати по всій Україні, і навіть цей інтерсіті буде їхати в Перемишль, і там українці, які, ми віримо, будуть повертатися в країну, вони будуть бачити щось надзвичайне.
Свій перший рейс потяг здійснив до станції Дарниця. На презентацію арт-проєкту завітало багато відомих людей – музиканти, художники, журналісти, актори.
Барбара Крюгер справді дуже відома в світі. Її фішка якраз і є знаходити влучні слова, влучні концепції, влучні якісь зазначення цих моментів, на які хоче звернути увагу. Тому я думаю, що кожен, хто буде сідати в цей вагон, він, напевно, буде, можливо, звертати увагу, по-перше, здобув він, там згрішив, знайшов ще одну любов, про що йдеться, або якось взагалі замислюватися над тим, як йому пощастило сьогодні, в який вагон сісти. І, можливо, сьогодні він зустріне ще одну любов або буде ще одна посмішка.
Це про підтримку, безумовно, і не тільки зовнішню, так скажімо, тих, хто пам'ятає і хоче підтримати Україну, а і наша взаємопідтримка. Наприклад, сьогодні ми відчули цю атмосферу. Тут зібралися такі люди, які не просто вірять в Україну, а роблять справи заради неї. І кожен пасажир Укрзалізниці, який буде їхати в Інтерсіті, цю підтримку відчує. І це наша надія, сподівання і віра в те, що і такі заходи, і інші спрацюють.
Інсталяція охоплює 9 вагонів Інтерсіті, і впродовж двох наступних місяців арт-об'єкт курсуватиме як по Україні, так і за кордоном. Його побачать в Харкові, Краматорську, Львові, Дніпрі, Вінниці та Перемишлі. Відповідно до того, як потяг мчить на великій швидкості, слова, написані на ньому, ніби пульсують ззовні, а їх значення змінюється з кожним новим маршрутом.